Я думаю, усі бачили усі ці токени, які пампляться на десятки, сотні тисяч відсотків, і у вас виникало питання, як, власне, створити та запампити такий же токен, щоб його купили інші люди і щоб ви на цьому успішно заробили. І сьогодні я вам це покажу, але перше, що ви маєте розуміти, заробіток на цьому фактично скам інших. Це максимально очевидний move, і ви маєте усвідомлювати, що ці токени створюються лише з основною і однією метою для того, щоб заскамити інших і на цьому заробити. Це, в принципі, і весь дисклеймер. Будемо переходити до роботи. Перше, що нам треба зробити, створити власний токен. Ми будемо робити це на мережі Optimism, тому що вона тупа, супер дешева і швидка, і нам не треба буде сильно запарюватися. Створювати монету ми будемо на сайті ThirdWeb. Є дуже багато конструкторів, які ви можете використати для створення власного токену, і CoinTool App, і через Dodo, і через Remix Ethereum писати, але у мене немає на все це часу, тому ми використаємо конкретно ThirdWeb. Переходимо у розділ «Контракти» і натискаємо Deploy Contract. Тепер шукаємо із популярних контрактів саме Create ERC20 Token, вибираємо його і переходимо до вкладочки Deploy. А тепер нам треба назвати наш токен, так як у нас сьогодні 30 число, ми назвемо його Halloween, бо він у нас, власне, буде завтра. Сподіваюся, цей відос вийде не сильно пізно, щоб це ще було актуально. Halloween, розміщуємо якусь картинку. Ось наша картинка гарбуза, ми ставимо її сюди, тут ми нічого не підтверджуємо і просто натискаємо кнопочку Deploy для того, щоб, власне, здійснити випуск нашого токена. Оплачуємо 0 доларів, тому що мережа Оптимізму дуже дешева, це була перша транзакція, і робимо одразу другу. Мій токен був успішно створений, але на ThirdWeb спочатку створюється контракт, а тільки потім вам треба, власне, змінтити самі монети. Тому ми переходимо у меню Token Tab і натискаємо кнопку Mint, таким чином випускаючи якусь кількість монет. Давайте це буде 100 мільйонів токенів. Також підтверджуємо цю транзакцію в MetaMask, я ввів 1 мільярд, нічого страшного. Все, 1 мільярд токенів Halloween у мене на гаманці. Копіюємо адресу контракту і вставляємо в наш гаманець, щоб монети відобразилися, щоб я їх, власне, бачив. Ось вони, і вони також видні у мене на гаманці. Наступне завдання – залістити ці монети на біржу, щоб вони торгувалися і будь-яка людина могла купити та їх продати. У мережі Optimism дуже багато децентралізованих додатків, куди ми можемо запихнути наш токен. Ми виберемо першу DEX Velodrome, на яку, власне, і залістимо наш контракт. Переходимо до Velodrome, натискаємо вкладку Liquidity, натискаємо Deposit Liquidity, тому що ми будемо, власне, створювати пул ліквідності із якимось токеном. Вставляємо сюди спочатку наш контракт, ось наш токен Halloween. Для того, щоб залістити цей токен на біржу, маємо підкріпити його існуючою криптовалютою, будь-якою. Це може бути Ethereum, Bitcoin, USDC, Optimism, USDT. Важливо тільки те, щоб люди могли за іншу криптовалюту придбати ваш токен. Ми вибираємо USDT у мережі Optimism, будемо заливати саме його. Далі вибираємо перший пул ліквідності, звичайний стандартний, вводимо сюди 55, нехай USDT, і якусь кількість токенів Halloween, хай це буде 100 мільйонів. Ось так буде виглядати наша торгова пара, в якій буде всього лише 55 баксів. Тепер нам треба дати доступ велодрому витрачати наші кошти. Ми спочатку погоджуємося із цим в самому токені Halloween, а також підтверджуємо транзакцію із витратою самого USDT. Натискаємо далі, натискаємо затвердити. Усі дозволи я надав і, власне, здійснюємо депозит, тобто лістинг нашого токену на децентралізовану біржу із 55 USDT-шками. Сайт написав, що депозит підтверджено, тобто тепер люди можуть торгувати нашим токеном на велодромі та й, в принципі, на будь-якій децентралізованій біржі, якщо там дозволяє його підтягувати на інші платформи. Тепер нам треба перевірити, чи якась людина не купила вже цей токен, тому що снайпери, так їх називають, вони відслідковують будь-який лістинг нового токена, хай це буде хайповий, не хайповий, щоб купити цю монету раніше вас і розгрузитись на ваших же купівлях. А ми просто переходимо на DexScreener і забиваємо сюди контракт власного токена, і у нас нічого не знаходиться. Це значить, що жодної торгівлі ще не було, і ми будемо перші, хто купить наш власний токен. З іншого аккаунту ми переходимо до децентралізованої платформи Velodrome і будемо здійснювати наші купівлі. По-перше, ми шукаємо наш токен в самому Velodrome, ось він, тому що він уже залістений. Міняємо купівлю за USDT, вибираємо 940 USDT, присутній у нас на гаманці. Тепер я можу купувати власний токен. Давайте здійснимо купівлю на 35 USDT. Нас Velodrome буде попереджувати, що це якась лудоманія і невідомо, як зміниться ціна. Якщо у вас в ліквідності дуже маленька сума, а у нас вона катастрофічно маленька, всього лише $55, будь-яка купівля буде рухати токен наверх із фантастичними відсотками. Там наша купівля на $35, скоріш за все, порухає ціну на 70-80%. Ми погоджуємося із цими ризиками і підтверджуємо нашу транзакцію у Velodrome. Далі одобрюємо цю транзакцію і чекаємо, поки воно надасть нам можливість свапнути USDT на токени Halloween. Ми підтверджуємо наш обмін і він проходить. Пише, що наш своп успішно здійснений. Тепер давайте подивимося, чи не з'явився наш токен власне на DexScreener. Ми заходимо так само в пошук, вбиваємо сюди адресу нашого контракту. І ось він наш токен Halloween, який тепер уже торгується на децентралізованій біржі, і де ми здійснили вже першу купівлю на $35. Давайте здійснимо іще одну купівлю, щоб воно почало відображати кількість відсотків, на які зріс наш токен. Я одразу отут введу величезну кількість USDT, щоб воно у мене потім не просило ці апруви по декілька сотень разів. Так, я підтвердив і робимо інший своп USDT на токен Halloween. Я нічого не втрачаю таким чином, тому що я купую цей токен у самого себе. І гроші, які я тут купую, приходять у пул ліквідності іншого аккаунту, який я створив з іншого гаманця. Наш токен Halloween пампонув на дуже багато відсотків. Давайте подивимося, наскільки відсотків змінилася ціна. Вибираємо Price Range, і я власними купівлями вже запампив токен на 127%. Все через те, що у нас в ліквідності всього лише 279 доларів, і будь-яка купівля пампить токен на дуже велику кількість відсотків. Тепер ми просто напушимо власну монету транзакціями і подивимося, наскільки помпане наша монета, якщо ми загрузимо в неї там приблизно 1000 доларів. Давайте здійснимо купівлю на 110 баксів. Все, виконаний своп на 110 доларів. Давайте виконувати свопи далі на 210 доларів. Підтверджуємо цю транзакцію, і наш своп на 210 доларів також було виконано. І ось ми бачимо, наш токен Halloween уже за 5 хвилин пампонув на 2504%, що ми власне зробили самостійно із одного аккаунту. Ліквідність даної торгової пари наразі 917 доларів, це катастрофічно низька ліквідність, як ви розумієте. DexScreener також відображає наші купівлі нашого власного токена. Давайте вже витратимо всі гроші і запампимо його максимально, як тільки можна, на всі бабки, що у мене є на цьому аку. Водночас, якщо ви будете робити такі самі дії, вам треба відслідковувати те, чи не будуть з'являтися нові купівлі іншими користувачами у DexScreener. Тому що якщо хтось купить ваш токен до вас і ви купите його після цього, то ця людина може спокійно розгрузитися на вас і таким чином заробити на вас гроші. Ось наш токен уже помпанув на 5000%. Давайте пампити його далі. У нас ще 315 невитрачених баксів, які можна завантажити в ліквідність даної монети. Робимо нашу останню купівлю на останні гроші. Все, своп виконаний, і ми купили Halloween на всі гроші. Ось відображаються усі наші транзакції купівлі. І наш токен, власне, у DexScreener зробив 12 тисяч відсотків, що також можуть побачити інші користувачі, але лише у випадку, якщо вони зараз знайдуть наш токен вручну через DexScreener. Тепер ми переходимо до наступного пункту, як попасти в топи DexScreener, щоб будь-яка людина змогла знайти ваш токен не просто через пошук назви або контракту, а ось тут в головному меню, щоб вона зайшла, побачила ваш токен та, власне, купила його, і ви на ній розгрузилися. Є декілька категорій, як це можна зробити. Я їх всі написав ось тут у замітках. Перше — це об'єм торгів у доларовому еквіваленті. Він має бути ледве не більше 1 мільйона доларів. Тільки тоді DexScreener кине вас у топи. Друге — це кількість користувачів. Ви можете зробити це вручну, нафармивши 200, 300-400 гаманців і здійснювати такі купівлі із власних сховищ. Третє – це кількість транзакцій, це можна зробити ботами. Четверте – це ліквідність, це кількість грошей, які завантажені власне у ліквідність нашої монети. Всі ці стовпчики, які я зараз вам наводжу, вони відображаються власне ось тут на DexScreener, ви можете їх подивитися. І п'яте – заплатити самому DexScreener, це можна зробити в основному меню вашого токена Update Token Info. Якщо ви перейдете на цей сайт, ви побачите, що це коштує $300. Тобто, якщо ви вже хочете скамити народ на DexScreener і створювати власну монету, то це буде коштувати певних грошей. І ще декілька лайфхаків, як попадати в топи на DexScreener. По-перше, це використовувати малоліквідні і малопопулярні мережі. Оптимізм – це дуже популярна мережа, і тут цих токенів робиться кожної секунди по 10-20 штук, але якщо ви будете брати якусь малопопулярну херню по типу там Біма, Сей, Боба, Астара, велика вірогідність, що там токенів дуже маленька кількість і можна за рахунок того, що ніхто там не створює купу токенів, виїхати в топи просто так. І останній пункт я написав бути хитрим, тому що люди, які заходять на DexScreener, вони не дебіли, вони швидко розпізнають, що цей токен створений однією людиною, що він був створений, щоб їх заскамити, і отут будуть відображатися якісь помилки, наприклад, що цей токен можна мінтити, тому що я можу переходити зараз на CertWeb і в будь-який момент домінчувати велику кількість токенів, чи тут не спалена ліквідність, чи все належить одному користувачу. Щоб DexScreener отут усюди галочки понаставляв, що це максимально гарна монета, вам треба заморочитися і пропрацювати це перед лістингом. Для того, щоб повернути мені всі гроші, які я тут власне посвапав, я можу перейти у Velodrome, перейти у дашборд моєї власної активності і натиснути просто вивести усю мою ліквідність в моїй торговій парі. Ось у нас кнопка Withdrawal, я натискаю просто Withdrawal, вибираю 100%, натискаю спочатку затвердити цю транзакцію і натискаю вивід усіх коштів разом із тими грошима, що купила яка-небудь умовна гіпотетична людина. Все, наші кошти повернені мені на гаманець MetaMask. Зараз він трошки провантажиться, щоб відобразити, що тут уже не 4 долари, а 900, які повернені успішно на мій гаманець. Все, 997 доларів відображається на моєму гаманці, і, скоріше за все, наш токен на DexScreener успішно укатався, або просто тут нічого не відображається. Ось відображається транзакція виводу ліквідності, що ми дьорнули ковер, це називається в криптовалютних колах. Подібні експерименти я буду показувати в нашому крипто-ком'юніті Crypovo Hub, який я, власне, створив для вас декілька тижнів тому. Ви можете приєднуватися, тут також багато інформації по трейдингу, пасивному доходу та іншим даним. А тим, хто просто на мене підписаний, заходьте в Telegram, ставте вподобайку на це відео, якщо вам сподобалося. Я буду радий записувати для вас такі цікаві відеоролики все більше і більше. Гарного всім дня, до побачення і бережіть себе, не попадайтеся на такі скамові токени і одразу розумійте, що це скам. Чао!